Шановні колеги, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, оптимізму, реалізації творчих задумів, миру і злагоді кожній родині. Освітня галузь мистецтва представлена такими навчальними предметами, як музичне мистецтво, образотворче мистецтво у перших сьомих класах, інтегрованими курсами мистецтво у перших восьмих та художня культура у дев'ятих-одинадцятих класах. Цикл мистецьких дисциплін є цілісним, тематично та змістовно пов'язаним за роками навчання. Учні перших четвертих класів вивчатимуть предмети за оновленими програмами. З метою розвантаження дітей, запобігання надмірного контролю конкретизовано державні вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів, вилучено складну термінологію, застарілі за змістом вокальні твори, твори для сприймання і подальшої інтерпретації їх змісту. Вчителю надано право вносити зміни до 50% в репертуар для виконання, перелік творів для слухового чи візуального сприймання. Домашні завдання учням перших-четвертих класів не задають і не записують у журналі. Об'єктами перевірки та вербального, словесного оцінювання у процесі навчання мистецьких дисциплін є інтерес до уроків та мистецтва загалом, ініціативність, активна мистецька діяльність, участь у роботі різноманітних гуртків художньої самодіяльності. Викладання предметів мистецького спрямування у п'ятих-восьмих класах здійснюється за програмою «Мистецтво» для п'ятих-дев'ятих класів, що складається з трьох блоків: музичне мистецтво, образотворче мистецтво та інтегрований курс «Мистецтво». У поточному році впроваджується вивчення курсу «Мистецтво» у восьмих класах. Важливо не перетворити курс мистецтва у восьмому класі в суто інформативний, не перевантажувати учнів зайвою інформацією, а наповнювати його завданнями художньо-практичного спрямування. Для цього навчальною програмою передбачено виконання учнями практичних завдань, усних, письмових, творчих, завдань пошукового характеру. Важливо навчити дітей користуватися довідниковою літературою, підручниками та посібниками. До речі, корисно використовувати і підручники та посібники, які отримали у цьому році гриф міністерства. <clears throat> Радимо також на час підготовки до уроків мистецтва вчителю користуватися дидактичними матеріалами, що були представлені на міських наукових конференціях 2012, 2013 та 2016 року під час методичних навчань і мистецького лекторію у минулому навчальному році. Важливе значення слід приділити застосуванню на уроках інтегративних художньо-педагогічних технологій, проблемно-евристичних, комп'ютерних, мультимедійних, стимулювати учнів до пошуково-творчої діяльності. Оцінювання навчальних досягнень учнів здійснюється за основними видами діяльності на уроках відповідно до орієнтовних вимог оцінювання навчальних досягнень учнів із базових дисциплін. Тематична атестація проводиться один або двічі разів на семестр та виставляється в журналі в окрему колонку без дати. Проміжне оцінювання навчальних досягнень учнів здійснюється у тих випадках, якщо одна тема вивчається впродовж цілого семестру. Допускається коригування семестрової оцінки як з предмету мистецтво, так і з предмету художня культура. Шановні колеги, запрошую вас взяти участь у таких цікавих навчально-методичних проєктах інформаційно-аналітичного методичного центру Департаменту освіти і науки, як проєкт «Міські методичні навчання». В ході даного проєкту передбачено проведення методичного вернісажу майстер-класів, які представлять вашій увазі вчителі-переможці 7-ї міської педагогічної виставки. Проєктом «Наукова підтримка удосконалення якості освіти» передбачено проведення на базі школи номер 103 практикоорієнтованого семінару з досвіду організації роботи з обдарованими учнями, організації допрофільної та профільної підготовки обдарованих дітей з мистецьких дисциплін. У межах проєкту STEM освіта заплановано проведення наукової конференції з актуальної теми «Мистецтво в культурі сучасності» за участю як учителів, так і їх вихованців, учнів 8-11 класів. Запрошую молодих учителів художньо-естетичних дисциплін взяти активну участь в роботі Асоціації молодих педагогів міста Запоріжжя, які запрошують вас на творчі зустрічі, заплановані у класичному ліцеї. Шановні колеги, я плекаю надію на творчу співпрацю у 2016-2017 році. З повагою до вас, методисти АМЦ Корольова.